Вітаю вас, друзі! Хочу вам розповісти одну прекрасну історію. Якось один російський бойовий піп поїхав на війну проти України і раптово помер та швидко відправився до свого шефа, до сатани.
Было очень страшно, было очень страшно.
Іронія полягає у тому, що раніше цей піп на російському телебаченні натякав на те, що росіянам варто дотримуватись простого правила «баби нових нарожають», якщо сини російських матерів гинуть на війні проти України.
То, очевидно, ребеночек у нее будет не один, а больше, в большинстве случаев. А значит, ей не так больно и страшно будет, соответственно, с ним расставаться, пусть даже на время.
Так що нехай російські пропагандисти зараз не сумують за своїм попом, нехай його матір його просто іще раз народить. Ну і тим часом у тимчасово окупованому Херсоні залишається доволі непроста ситуація, а тимчасово живий колаборант Стремоусов каже про те, що треба усім тікати.
Если мы выходим, значит, на то есть какие-то веские причины.
І також учора російські пропагандисти почали активно нити про надзвичайно великі їхні втрати поблизу Вугледара.
Я в курсе ситуации под Павловкой. Да, там,
Отож, друзі, я як завжди закликаю вас, підпишіться просто зараз на мій канал. І авжеж натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар, як завжди, традиційно, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Спочатку поговоримо про ситуацію на Вугледарському напрямку. Близько тижня тому російські пропагандисти пафосно розповідали про надзвичайно потужний російський наступ.
То есть очень похоже, что намерения российской стороны на этом направлении очень и очень серьезные. Операция задумывается явно с более серьезным масштабом.
А далі усе сталося як завжди.
Ой.
Завдяки героїчній 72-й бригаді, а також іншим підрозділам, які тримають у цьому напрямку оборону, наступ росіян повністю було провалено. І зараз вони ниють через те, що мають великі втрати.
И сегодня уже наши войска несут неоправданно высокие потери ввиду очевидно захлебнувшегося наступления под Угледаром. Ну и понятно, что по итогу этого неудачного контрнаступления.
Разом із тим, учора російські пропагандисти почали поширювати лист, наче як від імені російських морпіхів, які на цьому напрямку помирають у великій кількості, і у тому листі вони просили, щоб їхній губернатор Примор'я звернув увагу на цю ситуацію.
Ну, потери бригады в Павловке, они такие же, как Они больше, чем за две войны в Чечне.
Я тільки не розумію, як таке могло статися, адже давно немає ніякої України, немає ніякої української армії, а Соловйов буквально учора усю Україну переміг.
Украину мы победили давно.
Поки російський пропагандист Соловйов перемагає Україну десь у себе там у телевізорі, самі російські загарбники скаржаться, що високі втрати є і у багатьох інших підрозділах.
Давайте начнем с того, что 155-я бригада не одна в такой ситуации. Да, конечно,
Ну, то есть все эти россказни про потерь нет оказались полным враньем.
Ось оце створіння, яке теж воювало проти України, каже про те, що ситуація із особовим складом, із втратами у російській армії надзвичайно погана, і що це триває вже кілька місяців, і насправді не варто росіянам знати про реальні масштаби російських втрат в Україні, тому що інакше тоді доведеться виганяти усіх генералів.
я до конца сейчас вам говорю, не знаю, ну, нужно ли нам каждый раз обнародовать потери, выносить это на свет. Но я вам тогда говорю, то надо всех генералов убирать.
Це насправді досить непогана ідея, тим паче новомобілізовані росіяни її обов'язково підтримають. Ось так вони днями спілкувались із російським генералом. Та повернімося до питання листа російських морпіхів до їхнього губернатора. Губернатор, зрештою, на цей лист відреагував і сказав, що ну так, втрати насправді є, але вони незначні і, можливо, їх взагалі нема.
Да, потери есть, идут тяжелые бои, вот, но они далеко не такие, как пишут в этом обращении.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Він пообіцяв особисто розібратись у ситуації, щось зробити, але при цьому заявив, що, можливо, інформація про російські втрати – це усе провокація українських спецслужб. Хоча, я нагадаю, той самий лист першими поширили якраз таки кремлівські пропагандисти.
Не исключено, что информация о потерях в рядах 155-й бригады морпехов из Приморья – вброс со стороны противника, украинских спецслужб.
Що би там росіяни не казали, як би вони не брехали та не вигадували, ситуація і справді така, що у росіян на тому напрямку, та й не тільки на тому, є надзвичайно високі втрати. Але, друзі, ми, звісно, радіємо тому, що окупанти помирають на нашій землі, та не забуваємо про подвиг наших солдатів, які платять високу ціну за те, щоби захищати сьогодні Україну. Непростою ситуація лишається і у тимчасово окупованому Херсоні. Росіяни зараз там знищують усе, що не можуть вкрасти, а крадуть вони буквально усе, що можуть вивезти, у тому числі й дитячі паровозики.
Тихо, я видео снимаю. Насколько тут мародерство процветает.
Мальчики, а на пароме какой катер везли, с каким мотором.
Ну все,
Місцеві мешканці повідомляють, що безпосередньо у самому Херсоні присутність російських військ суттєво зменшилась, а російські пропагандисти при цьому знімають відео пустих вулиць Херсону.
7 ноября, город Херсон. Часть города находится без электричества и без связи.
До слова, ось оцьому російському пропагандисту Коцу, який знімав оце відео, та іще одному його спільнику учора невідомі добрі люди у Херсоні порізали колеса.
Вау.
Для російської пропаганди знімають також відео із вже пустої будівлі Херсонської облдержадміністрації.
Херсонская администрация. Вначале отсюда выехали наши.
І ось у тимчасово живого колаборанта Стрємоусова пропагандист запитав, як таке взагалі можливо, чому це будівля Херсонської ОДА пуста, а там є мародери, і Стремоусов на цьому моменті мало не заплакав.
И вчера вечером появились кадры, в каком состоянии находится здание областной администрации. Что вообще происходит вот с этим? Объясните, пожалуйста. Власть-то есть?
І ось далі відбулось неймовірне. Колаборант Стремоусов звинуватив у мародерстві та інших злочинах у тимчасово окупованому Херсоні п'яних російських солдатів.
Я могу подтвердить тот факт, что есть и процессы, в которых военные в алкогольном состоянии там делают какие-то определенные вещи.
Стремоусов дуже шкодує, що він не має дозволу стріляти російським солдатам у коліна.
Если бы мне дали возможность расстреливать, не говорю людей, а в колени хотя бы стрелять тем, кто сегодня позорит и российскую армию в том числе.
Ну а коли пропагандист почав питати у Стрємоусова, чи втечуть зрештою російські війська із правого берегу Херсонщини, він почав казати, що він не знає, бо він не Міністерство оборони.
Относительно того, будут ли наши войска выходить из Херсона, вы знаете, я не являюсь сегодня министром обороны.
Хоча буквально іще кілька днів тому Стремоусов, не будучи теж міністром оборони, казав, що ніхто не планує тікати з Херсону.
Стоим до конца, город Херсон никто не собирается никому сдавать.
Зараз вже він чомусь не такий впевнений і бідкається. Каже, що якщо російська армія зрештою втече із правого берегу Дніпра, то як же тоді бути із трьома колаборантами, які є у Херсоні, адже Росія своїх не бросає.
И знаете, это будет на каком-то этапе удар не просто в спину, а еще один раз удар по людям, которые будут просто-напросто брошены. Мы же заявляем, что Русские своих не бросают.
Проте Росія своїх кидає завжди, і Стремоусова кине також, якщо він іще, звісно, доживе до того моменту. Але, друзі, я не знаю, які насправді плани у російської армії щодо Херсону. У самому місті і справді військ росіян стало менше, але вони залишаються на лінії фронту, яка знаходиться поза містом. Проте, що би собі окупанти не планували, який би задум не був у Владіміра Путіна, і як би вони не намагалися надурити наш генеральний штаб, я знаю точно, що буде саме так, як вирішать Збройні сили України. І Херсон буде звільнено, і Крим буде звільнено, і Луганськ, і Донецьк будуть звільнені також. Рано чи пізно. Ми переможемо, друзі, обов'язково, але треба іще буде над цим багато попрацювати і допомагати Збройним силам України. Сьогодні ми усі маємо бути об'єднаними та працювати на нашу спільну перемогу.